Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Ось помітив таку ситуацію. Панелі вкрилися інієм, і тільки одна з них, ось, як бачите, почала відтаювати. Такі точки. Тут навіть ось тінь, дві внизу точки, а вона відтаює. Посередині, і воно вверху почало відтаювати. Ось подивіться на ці панелі. Вони зовсім не відтаюють, воно теж почало з краєчку тільки що. Чому вони так відтаюють? Це вони браковані. І в цих точках перегрів. Чи що це таке? Може, у вас, дорогі друзі, є інформація, що це таке? Чому вона так кусочками відтаює? Ось, наприклад, ці панелі повністю під тінню, вони геть не відтаюють. А ось ці ось його, ось там почався якраз на межі, там тінь почала відходити. І воно почала оттаюватися. Ось тут теж дуже цікава ситуація. От коли отам посередині тінь була, вона зараз трохи здвигається, бо сонечко піднімається. І вона почала там відтаювати, і воно якби розповсюджується відтайка. Потім ось його теж такий маленький момент. Воно цяточка, не знаю, видно її, ні. Цяточка маленька. Ну, я думаю, що це буде розростатися точка відтайки. Оце, мабуть, там те місце, де воно гріється, наскільки я зрозумів. Навірно, якийсь, ну, брак чи що воно. Ось, дивимося, трохи пройшло часу. Верхні панелі почали швидко відтаювати всі разом. А ну, вони, мабуть, стали працювати і стали швидко. Я поки вийшов, ось вони починають так трохи світлішати, ну, верніше, темнішати, темнішати і масово починають відтаювати. А оця панель, яка почала сама перша, ну ось отак іде відтайка. Оце три очага. Не знаю, дорогі друзі, чи це воно так працює, чи це трохи браковані панелі. Бо ось подивитися на ці панелі, на райзени, то вони геть не хочуть ще оттаювати, хоча вони повністю під сонцем. А це лонги. Тобто самі старі в мене оці панелі, оце посередині, і оті, кстати, самі старі. А ці, виходять, самі нові. І оці лонги, і оці, це самі нові панелі, і вони чомусь почали перші відтаювати. Я не знаю, що це таке. Чи це вони перші починають працювати, чи вони якісь браковані. От як цікаво проглядається потемніння панелі, підтаювання інію.
Ну, ось так якось іде такий цікавий процес. Так, дуже швидко відтають. Пропустив момент. Воно трошки в тіні, кусочок ще остався. Панелі під інієм. І тут ось кусочок остався. Ну, а ці панелі, на які не попадає сонячне світло, поки повністю під інієм. Ну, так якось вони відтають. Якщо є у вас якісь думки по поводу цього, чому так точечно вони відтають, то напишіть, будь ласка, це брак чи це так вони зазвичай відтають. Ну, ось таке відео. Якщо відео комусь цікаве, ставте лайки, підтримуйте канал. Всім до побачення, до нових відео.